Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «КнигоОгляд». Сьогодні я розповім про нові високоефективні снаряди НАТО, що використовуються нами в російсько-українській війні. Ну і про перспективні снаряди трошки. Перше, це М вісімсот шістдесят чотири, Сполучені Штати Америки. Високоефективний касетний боєприпас. Він має в своєму складі сорок вісім суббоєприпасів М сорок два і двадцять чотири М сорок шість. Це за розмірами вони практично ідентичні, тільки М сорок шість трошки важчий і товщий, стінка в нього, аніж М сорок два. А на внутрішній стінці М сорок два є нарізи для збільшення кількості уламків, а так вони однакові. М сорок два важить двісті вісім грам, М сорок шість важить двісті тринадцять грам. Для збільшення дальності польоту снаряд має донний генератор газу, тобто це активно-реактивний снаряд. Генератор горить двадцять дві секунди, щоб викинути снаряд в розріджені шари атмосфери, далі він летить уже без донного генератора. Має підривник, що вибухає і розкидає суббоєприпаси по колу радіусом триста метрів. Кожен суббоєприпас має нейлонову стрічку для стабілізації положення в повітрі, ну, щоб підривники вниз дивились на землю і вибухнули, коли зіткнуться з землею. Ефективність проти піхоти таких касетних боєприпасів від семи до п'ятнадцяти разів вище, ніж уламково-фугасний. Уламково-фугасний потужний, але він е, має менше уламків, ніж має касетний боєприпас. Від семи до п'ятнадцяти разів ефективніший. В Сполучених Штатів, в Сполучених Штатах є три мільйони таких снарядів. Вони не використовують самі і не будуть використовувати. Ці снаряди робились для, для знищення великих масивів російської піхоти на випадок Великої війни в Європі. Ну от час цієї війни і прийшов, тому ми використовуємо. Юридична сторона тут деяка є. Багато країн світу підписали конвенцію про заборону уламку цих касетних боєприпасів. Росія, Україна і Сполучені Штати не підписали. Сполучені Штати по моральним зобов'язанням самі використовувати не будуть, тому ті три мільйони снарядів, що вони мають, вони всі віддають нам. Я маю сказати, що Росія з дві тисячі чотирнадцятого року активно використовувала касетні боєприпаси. А особливо вже під час війни двадцять другого двадцять третього року. Ми маємо повне право використовувати касетні боєприпаси. Це велика допомога нам від Сполучених Штатів Америки. Уламково-фугасних снарядів вони нам передали за два роки війни два мільйона. Ну, в них нема там більше особливо. А уламково-фугасних, які вони самі не будуть використовувати, вони мають три мільйона. І фактично це вдвоє зменшує витрату уламково-фугасних снарядів. Збройні сили України застосовують касетні боєприпаси американські з липня дві тисячі двадцять третього року. Дуже вони ефективні.
Е, трошки про принцип дії. Дивимось схему. Перший етап – постріл, аналогічно звичайно, аналогічно звичайному снаряду. Другий етап – політ по звичайній балістичній траєкторії, як завжди. Третє – підривник і викидний заряд відокремлюють суббоєприпаси від корпусу снаряда. Четвертий – ці боєприпаси вільно падають, розсипаються на необхідний радіус. П'яте – для стабілізації в падінні викидаються нейлонові стрічки, для того, щоб підривник вниз на землю дивився. Ну, шосте – вибухають в крузі радіусом триста метрів. Боєздатних російських військовослужбовців в цьому крузі не залишається жодного. Якщо там будуть е, протитанкові суббоєприпаси, наприклад, в німецькому Deutsche Mark сімсот два або французькому Bonus, там, як правило, по два протитанкових суббоєприпаси, то е, є ще сьомий, сьомий етап польоту. Це е, включається головка самонаведення на кожному суббоєприпасі, інфрачервона, радіолокаційна, і приходить, проходить точне прицілювання на, е, на танки. Німецький снаряд Deutsche Mark сімсот два, або на нього ще кажуть SMART сто п'ятдесят п'ять. Це високоточний сто п'ятдесятиміліметровий артилерійський снаряд для стрільби на великій відстані і гарантованого ураження як стаціонарної бронетехніки, так і той, що рухається. Ураження проводиться з верхньої півсфери. Містять собі по два суббоєприпаси, що діють за принципом ударного ядра. Вони нечутливі до погоди, працюють при любій погоді і нечутливі до радіоелектронної боротьби. Можуть використовуватись е, любими САУ, що, любими гарматами, що мають ствол довжиною від тридцяти дев'яти до п'ятдесяти двох калібрів. В снаряді Deutsche Mark сімсот два, цьому німецькому, два суббоєприпаси, кожен має головку самонаведення, кожен суббоєприпас має свою головку самонаведення, інфрачервону плюс радіолокаційну. Там є радіолокатор міліметрового діапазону. На висоті до двох кілометрів десь він, снаряд вибухає, суббоєприпаси відділяються, вони починають падати, парашутики їх закручують, вони так досить швидко обертаються і оглядають велику площу землі. При захопленні головкою самонаведення суббоєприпас вибухає і викидає на ціль ударне ядро, такий невеликий стрижень, вольфрамовий. Він має таку швидкість, що пробиває любу броню танка і вибухає всередині. Вибух – це чисто кінетичний вибух. Танк знищується сто процентів. Бойове застосування в Україні німецьких цих снарядів Deutsche Mark сімсот два з осені дві тисячі двадцять другого року.
Французький, французько-шведський снаряд «Bonus». Це снаряд сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Він теж несе два суббоєприпаси самона-, самонавідні для знищення танків і бойових броньованих машин. Вибухає снаряд на висоті від вісімсот до дві тисячі двохсот метрів. Викидає два суббоєприпаса, кожен обладнаний головкою самонаведення, дводіапазонна інфрачервона, фактично дві головки самонаведення інфрачервоні в різних діапазонах, і лазерний дальномір. Оглядає площу тридцять дві тисячі квадратних метрів. Після виявлення цілі <clears throat> відбувається прицілювання і постріл оцим самим кінетичним ударним ядром. Такий стрижень, ну, вольфрамовий, пробиває зверху броню до ста тридцяти міліметрів. Шановні, жоден танк не має зверху броню товще тринадцяти сантиметрів. Тому вони безпроблемно пробивають і знищують любу бронетехніку. Снаряд, цей французький, шведський, французько-шведський снаряд «Bonus» має масу сорок чотири цілих шість десятих кілограма, довжина вісімсот дев'яносто вісім міліметрів, дальність стрільби з, ну, систем артилерійських п'ятдесят два калібра тридцять вісім кілометрів, суббоєприпаси два штуки по шість з половиною кілограм, діаметр сто тридцять вісім міліметрів, діаметр спіралі пошуку це двісті метрів. Коли він повисає на цій, цьому парашутику своєму, він починає обертатись до п'ятнадцяти разів за секунду. І він падає, і ця спіралька з кроком один цілих сім десятих метрів переглядає всю, всю цю площу діаметром двісті метрів. Бойове застосування в Україні з осені дві тисячі двадцять другого року. Попадання, як кажуть наші спеціалісти, сто процентів. Тому що він самонавідний. Фактично і цей Deutsche Mark сімсот два, і Bonus французький, їх одночасно нам надали. Ці дві країни вирішили не бути першими, а начали, подали, надали нам зразу. Німці дали Deutsche Mark сімсот два, а французи дали Bonus. І прекрасно ми їх використовуємо. Трошки я вам скажу про перспективні снаряди. Літом поточного року в Сполучених Штатах компанія General Atomics показала свій новий боєприпас калібра сто п'ятдесят п'ять міліметрів для артилерійських систем, що має дальність ураження сто п'ятдесят кілометрів. Здуріти треба. Зветься він L R M P. Переводиться далекобійний маневруючий снаряд, скорочено L R M P. Снаряд можуть використовувати всі артилерійські системи, що мають ствол довжиною від тридцяти дев'яти до п'ятдесяти двох калібрів.
Головне, головна перевага такого снаряда в тому, що він летить через передній край ворога як просто снаряд, а вже на останніх кілометрах він працює як безпілотник, фактично як безпілотник, самонавідний. Він шукає ціль, має свою автономну систему наведення, систему маневрування і дуже велику дальність роботи. Порівнюючи з М дев'ятсот вісімдесят два Excalibur, що має сімдесят кілометрів дальність, бачимо, що новий снаряд буде мати дальність дії вдвічі більшу від Excalibur, дальність ураження. І крім великої дальності, снаряд LRMP може використовувати, виконувати дуже складні маневри. Він може виконувати перед влученням. Після досягнення великої висоти він випускає крила, досить великі крила, відділяє розгонний блок від себе і летить, е, керуючи своєю системою самонаведення. Якщо ціль активно маневрує, цей снаряд може зробити е, розворот на триста шістдесят градусів і більше, але він дожене і знищить ціль, яку він е, захопив. В двадцять четвертому році компанія General Atomics хоче е, надати нам такі снаряди для, е, в Україну, для того, щоб відстріляти пробну партію в бойових умовах. Ну що ж, подивимось, може і правда буде корисна штука. сто п'ятдесят кілометрів дальності. Ще один дуже цікавий снаряд. Фінляндія і Норвегія мають спільну компанію. Вона називається Наммо. Вона розробляє дуже оригінальний снаряд з дальністю стрільби сто сорок кілометрів. Для використання е, з артилерійських систем сто п'ятдесят п'ять міліметрів з довжиною ствола від тридцяти дев'яти до п'ятдесяти двох калібрів. Для того, щоб досягнути дальність стрільби сто сорок кілометрів, снаряд використовує прямоточний реак-, повітряно-реактивний двигун, що використовує набігаючий потік повітря для згорання палива. Там є в ньому трошки палива заправлено, йому цього хватає. Вже проведено, е, про-, провели, провела ця компанія Наммо більше п'ятисот, більше чотирьохсот, е, тестувань прямоточного реактивного двигуна на стенді і більше п'ятдесяти практичних пострілів вони вже зробили. Дуже цікава схема, я вам скажу. І спеціалісти, е, ці фінсько-норвежські, вважають, що це сама, саме така конструкція буде самою дешевою і мати найменшу ціну при, е, збереженій дальності сто сорок кілометрів. Ціна снаряда має велике значення для того, щоб його можна було масово застосовувати.
На випробування, але, але на випробування в бойових умовах вони підуть тільки через три роки. Ну, це ще буде не скоро. А от компанія General Atomics з дальністю сто п'ятдесят кілометрів планують надіслати вже в цьому поточному році. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно підписуйте, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись, ми таки на кінець перетнули цю межу сто двадцять п'ять тисяч підписників з вашою допомогою. Прошу підтримати нас матеріально в Приваті і в Монобанку. Прошу заходити на наш Patreon. Прошу використовувати кнопку «Спонсорство». Всі посилання ми маємо під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.